Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Ну а вам добрий день. З вами я DagDash, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Майнкрафт на зборці Забуті світи. Поїхали. Чесно кажучи, я й сам не пам'ятаю дуже, що ми зробили. Я пам'ятаю, що ми зробили були ферму. Але, як ви бачите, там тої ферми вже нема. Тому що появилась ось така ферма на гурмарилисах. В минулій фермі чи вона не працювала, чи що, чи там стався якийсь баг, але просто мана не хотіла передаватись. Тут був такий самий баг. Я не знаю, чи це якось пов'язано було з модом, чи ні, але я змінив мод. Раніше у нас стояло доповнення до Botania Botanical Editions. Тепер в мене є інше доповнення Mythic Botany, де є навіть світ Альфхейм. Та-та, саме оцей світ. Я правда не знаю, як туди потрапити, але... І подивіться, скільки я вже мани назбирав. І це я простояв, ну не знаю. Я досить довго просто відійшов, в магазин, наприклад. І ось стільки не збиралось. Я вважаю, що це багато досить. Ми можемо зробити багато терасталі, дуже багато. У мене, в принципі, для цього все навіть є. І, можливо, давайте навіть зробимо. Правда, я не знаю де, тому давайте краще ми зробимо ось Botanical Machinery. Ось така агломераційна фабрика. По суті, тут нам потрібно мало всього. В принципі, це в нас все є. Але давайте я вам подетальніше розкажу про цю ферму, на чому вона працює. Ссылка на цю ферму, якщо я знайду її в іншому якомусь варіанті, легшому, я закину в описі, тому що я будував її по пам'яті, а пам'ять в мене збереглася з російськомовного контенту, який я вам не хочу подавати. Але ось, в принципі, все є на воронках і на відкритих ящиках. Якщо в них попадає якийсь предмет, то він автоматично падає. І тут чергується стейки і ось таке м'ясо. Звідки я це все добуваю? З ферми. І якраз для ферми мені потрібно було вбити ще драконів. Тут в мене є корови, а тут в мене є ось такі єдинороги з divinerpg. Давайте поки що ми виключимо. А хоча нехай працюють поки що. Тому що м'ясо завжди треба буде. І я навіть вибив ось таке вічний стейк. Зараз я вам покажу кілька вирізок, як я це все добував, тому що для цих спавнерів мені потрібні були яйця дракона. Дивіться.
Так, тепер повертаємося часом трошки назад. І давайте ми візьмемо усьо. І ставимо. І тепер сюди нам потрібно підключити іскру, якраз вона в мене є. Але мани трохи мало зараз буде прибавлятись. Тому що тут ще в басейни прибавляється. Я би ще взявся ось такий механічний манапул, але це вже таке. І що я вам пропоную? Я хочу сьогодні вбити як мінімум одного боса, це є Гаю. Також я хочу побивати декілька босів з Босоніума, тому що ми щось забили на цей мод. Хоча в мене появилась ідея, давайте ми на одне відео лишимо багато зразу босів. Я побудую десь тут музей, і ми всі артефакти будемо ставити в музей. У нас є багато артефактів від divinerpg, ще будуть купи артефактів від Босоніума. Давайте зробимо так. Поки що Босоніум залишимо в спокої. Нам треба скрафтити ось такий Chunk Destroyer. Максимально його хочу. Тому давайте ми почнемо з найлегшого, напевно. 8 діамантових блоків, це є easy. Давайте зразу. А ні, не... Давайте ми візьмемо звичайну скриньку якусь є. І будемо сюди складати те, що ми не збирали. Тому що якщо ми будемо складати це все в верстак, воно рано чи пізно запутається. Тепер дивіться, далі найлегше мало би бути смарагдові блоки. Але як мені смарагди добувати правильно? З жителів. І де наші жителі? Ось тут. Лучник є. Ага, йому би здався стіл лучника. Так, давай я тобі професію дам. Так, я тобі поки що закрию хід. Так, у нас тут є бібліотекар. Так, а церковнику можна продавати бутилочки. Або золото, це також непогано. Але бутилочки, по-моєму, трохи легше. 30 бутилочок маю. А він не оновить свої торги, та? Поки я йому стійку не дам. Чи оновить? Та, він повинен оновити. 21 наріст. Я знаю, де наріст вирощувати. Де? Ось воно, ось. Це просто шик. Дивіться, дивіться. Зараз ми беремо. Зараз ми що беремо? Ми беремо якусь скриньку. Ось тако. Тепер ми сюди поставимо поки що ось так. Знаю, поки що виглядає по-халатному.
І все, і воно буде рости. А от бутилочки можна ще докрафтити. Я думаю, тому давайте ми докрафтимо ще хоч стака 2. О, вони вирішили лягнути спати. Давайте поспимо також. Можливо, якраз в одного з них торг відновиться. Тут є кремінь. А в нас є 4000 кремню. Точняк. Пацан, ходи, будеш торгашити. Ладно, давайте поки що їх лишимо в спокою. У нас є ще черепа. Так, я вас лишаю під якийсь домашній нагляд. Опа, я знайшов якийсь fortress новий. І тому ви навіть не здогадуєте, що я вам пропоную. Два. Ага. Це буде рофільно. Зараз. Ух, і друга зірочка є. О, вони вже оновили торги, по-моєму. Та, я вже можу бутилочки продати. А ти не оновив. Холерік малий. А, ну поки що смарагдові блоки ми залишимо. Є ще голова дракона і око Енду. Я думаю, ви прекрасно розумієте, де це шукати. Але перш за все, і дві терасталі готово. Ну, дві терасталі це. Ну таке. Так, ну тоді давайте поки що тепнемося в Енд, але зразу тепнемося на острови. Я десь бачив на карті. А ні, це не той данж. Нам треба знайти зараз наш Explorer Compass. Ти щось знущаєшся з мене, чи що? І пишемо сюди End City. Напевно. Так, то у нас інший данж. З Посоніума, по-моєму. І ось, місто в кінці гри. Голова дракона. Є. Голова дракона моя. Тут ще десь мають бути елітри. Є. Шалкер, папа. Елітри, привіт. Все. Хоч вони мені не дуже потрібні. Тут є блюпринт для тих. Хоча вони мені потрібні для оцих дракон елітри. Так, тепер нам потрібно просто побивати ендерменів. Тільки, може, на мене не будуть нападати оці епічні, блядь, тварі.
Ну, ні.
Ну, поїхали. Так, і давайте тепер по швиденькому крафтим стак очей. Все. І йдемо нарешті в хату. Значить, у нас є очі. І у нас є голова. Так? Так.
Так, тепер дивіться. Щоб нам заспавнити гаю, нам потрібен маяк. Бляха, муха. У мене є ідея. Просто чому в мене саме така реакція? Тому що в мене черепи закінчились. А, оце і робиться останній. Є, якраз. Нам потрібен маяк. Зараз ми швиденько б'ємо його. Так, поки мене б'є, давайте ми крафтимо маяк. Так, маяк крафтим. Все, але. Але завжди знайдеться але. Ритуал Гаї. Потрібні гая пілони. А що таке гая пілони, спитаєте ви мене? Ось це. Ось це нам потрібно 4 штуки таких. А для цього нам потрібно альстальний пілон. А для цього нам потрібно натуральний пілон. А для цього нам потрібно мана пілон. І купа всього. Давайте почнемо з цього. Нам потрібне золото. Тобто нам вже треба буде переставити кар'єр. Але я не знаю, чи вартує, якщо ми хочемо зробити Chunk Destroyer в ближчий час. Це дійсно, я надіюсь, що буде в ближчий час. Так, тепер давайте гоп. Є. Так, і тепер терасталь ми перекрафчуємо. І крафтимо ось. Але тепер альсталь. Що це таке? Нам потрібна мана інфюзер. До речі, мана інфюзер, наскільки я знаю, там можна і терасталь робити. І для мана інфюзера потрібна кожна руна пори року. Ось цю деревину ми можемо зробити. Давайте поки що це зроблю закладки. Елементіум у нас, по-моєму, має бути. Так, у нас є елементіум. І тут є навіть Асгарда. А якось спитав день. Давайте краще поки що позаймаємося Chunk Destroyer. Так. У нас є навіть смарагдові блоки. Що нам треба ще? Є. У нас є? Так, у нас все є. Тільки тепер нам потрібно ще маркери. Нам потрібно буде таких 3 маркера. Хай заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста. Так, третій маркер є. В принципі, майже все готово, майже. Ключове слово майже. Тому що нам потрібна ще помпа. А, і ще кактус, до речі. Давайте замість того ми поки що посадимо кактус. І скільки нам скла потрібно? Нам потрібно дві помпи, та? Так, дві помпи. А значить, нам потрібно 1024. Так, ну поки нехай робиться. А я поки буду докращувати останнє. Це в нас є quarry, самі кар'єри. Але нам також не вистачає заліза. Ну тоді мені нічого не залишається, крім того, щоб займатися ботанією. Так ось, я придумав, чим нас треба зайнятись. Поки скло крафтиться, я згадав, що в нас є такий мод, як RS Infinity Booster. І це просто ідеальний мод. Знаєте, що він робить? Оці range апгрейди нам більше будуть не потрібні. Ми зможемо скрафтити ось такий Infinity Range Booster і запускати ME-систему дуже далеко. А для цього нам потрібно трохи незериту, тому ми зараз підемо в Незер. Тільки візьмемо оцей молот. Так ось.
В принципі, вже поки ми добули все це, вже все готово. Тільки я тільки що побачив, що тут ще потрібна ще одна зірка з незеру. Чесно кажучи, ще одної мені не хочеться робити. Але знадобиться. Але дивіться, у нас є кактус. І у нас є скло. Так, і дві помпи є. По суті, єдине, що нам лишилось, це просто quarry плюси. Зробити дві штучки. Тому що третя у нас є, в принципі. Можемо поки що це все сюди поставити. Ось це ми заберемо. Ну тоді давайте все-таки. Давайте поки що звідси знання древніх заберемо. Щоб новий меч не крафтити. Тому що тут easy вибиваються черепи, і підемо вибити черепи. Я швиденько скрафчу ось цю штуку. Значить, забираємо звідси range бусти оці всі. І беремо це. І все. А ні, це не це, ось. І у нас зразу відрубалася моя система. 4000 FE. Так, ну тоді давайте швиденько тоді доробимо все-таки Chunk Destroyer. Залізо. Опять не вистачає заліза. Я це залізо майже потратив був. Давайте стак і десь 10. Ставимо. А поки що підемо на старий кар'єр і заберемо його. Тут дофіга пісковика. Але він докопався? Так, він докопався. Стоп, а може... В ньому ще до хрена ресурсів. Просто сюди я не до... Я просто геній. Так ось. Ми зібрали всі ресурси. І тепер ми готові скрафтити Chunk Destroyer. Так, я або ще щось забув, або воно мені не хоче приймати ось це. Є і голова дракона є. Лишився тільки ось цей quarry плюс, який не приймається. Кайф. Так, і одним прекрасним чином у нас появляється 3 quarry плюса. І Chunk Destroyer. Потратиться багато енергії. 3,2 ляма, але це того вартує. Так, треба почекати. Тому що це дійсно того вартує. А, і в нас закінчились тут ресурси для кар'єру. Точніше не для кар'єру, а для реактору. Chunk Destroyer получаємо. Просто very good. Very good. Тепер нам потрібно діамантове кайло. Є діамантове кайло. Нам потрібно зачарити просто по максимуму. Як по максимуму? Ефективність вибираємо п'яту. Незламність третю. І удачу третю. Все. Тому що якщо ми зачаруємо на більше, то просто не прийме. Так, і ось Chunk Destroyer є. І зараз я вам хочу показати просто мега чудо. Тепер я би хотів тепнутись кудись сюди, на старий кар'єр, і просто відлетіти куди подальше. От просто куди подальше.
Можна, до речі, навіть на воді попробувати, тому що, наскільки я знаю, він воду забирає. Навіть. Але це ще треба перевірити. О, село знайшли. А от давайте тут. Ми ставимо Chunk Destroyer кудись сюди. Ви вже можете побачити це поле. Але це ще не все, <laughs> повірте, це ще не все. Ми тут можемо прорегулювати. Дивіться. Дивіться, тобто у нас є quarry плюс. Ну і давайте ми. Якщо ми сюди поставимо 2, то де вони? Де тих 2? Сюди поставимо 2, то он аж туди. Давайте скрізь поставимо тако плюс 1. І у нас виходить ось така велетенська територія. Ставимо діамантову скриньку і ставимо item pipe. До речі, я ж придумав імбову штуку. Давайте ми візьмемо покращення стак. Сюди смітник. Сюди ось це. Далі ключ. Там ось так. Так, і сюди whitelist, сюди blacklist. Все. Готовченко. Тепер нам потрібно загрузчик чанків, <laughs> як вам така ідея. Давайте поставимо якось так. Все, і тепер ми можемо поставити gate. І зразу треба дивитися. Ось він тут будує зразу, ось він побудував вже. Я хочу показати, як він копає. Тільки не ясно, з якої сторони. У нього тут, по-моєму, потихоньку та й не вистачає енергії. Так, а з якої він з третьої сторони копає? У нього, походу, навіть не вистачає для того, аби не копати. Але ресурси йдуть. Мені здається, нам потрібно передавати побільше енергії. Щоб передавати нам побільше енергії, нам потрібно покраще ендергейти. Так, давайте глянемо, що потрібно, щоб обновити реактор. Нам потрібні blazing капацитори. А це у нас просто стрижень полум'я. А, це easy. Так, а щоб обновити ендергейти, нам потрібно два енергетичні сталі. Та чи у нас робляться діелектрики ці роби? Чи вони у нас на автокрафт не поставлені? Ні, вони у нас не поставлені на автокрафт. Можливо, і не треба. Пропоную зробити Hardened і Blazing Reactor. Пац. Є. Тепер сюди, сюди, сюди ставимо все це. І скільки у нас генерується? 9,7 тисяч. Кайф. А, во! <laughs> Виявляється, цей слой мішав подивитись нам. Ну, зараз я вам покажу, як він точніше купає. Дивіться. Ставимо пац і просто станемо сюди. Він просто копає ось так.
Та що це за невідомі блоки такі? Давайте подивимося. Так, це таке, як я і думав. Це дамі блоки, які ставляться замість рідин. І ось дивіться, він навіть не копає тих звичайних блоків. По типу землі він копає тільки руду. Офігеть. Чесно, я в шоці. Але енергія тратить. Йоханий бабай. Скільки він енергії тратить. Якщо я виключу chunk by chunk, то все рівно багато енергії. Треба постійно оновляти реактори. Давайте подивимося, які у нас далі йдуть. У нас далі йде Niotic capacitor. А Niotic у нас робиться з діаманта і 300 тисяч FE. То є капець, що ви розуміли? Потім йде Spirited. Spirited робиться зі смарагду і мільйону. Ну, а Nitro в нас робиться трохи поскладніше. І 20 лямів, але крафтиться зразу в 16. Ну ладно, нехай копає. Правда, у нас енергії не буде вистачати, ну але то вже таке. Якщо ви думаєте, що легше можливо скрафтити щось друге, крім реактора, то ні, тому що, наприклад, сонячна панель Nitro Level виробляє всього-навсього 2К FE. Давайте поки що ми все-таки виробимо, тому що мені все-таки енергія трохи потрібна. І займуся я вже енергією за кадром. До речі, а я би міг поставити оцей Range Booster? Ні. Все рівно ні. А, стоп, тут стоїть Endergate базовий. Якщо я заміню на оцей. Працює. Працює, пацани, працює. Невже? Що, навіть не тратиться? Ну, тратиться. Ну, таке. Таке собі, чесно кажучи. Таке собі задоволення. Поки що давайте все-таки звичайний візьмемо Range Booster. Тепер тоді пропоную Mana Infuser. Тому що тут потрібно нам дуже багато рун буде. І тому саме тому, так. Я пропоную всі оці руни, які у нас є, просто скинути в МЄшку. Щоб я знав, що в мене вже є. Давайте, руна осені. Так, для руни осені нам потрібно ще листя взяти. Так, і у нас вже є всі руни, крім Асгарду. Для руни Асгарду. Боже мій. Так, нам потрібна ось така руна, точніше, жезл Бевресту. Теж потрібен незеритовий злиток. Ну та ти все знущаєш, чесно. Хоча дивіться, ми можемо незеритовий злиток получати з якогось сальваджера. До речі, він крафтиться досить просто. Давайте ми його попробуємо скрафтити. Salvager ставимо десь тут. І тепер ми беремо, наприклад, незеритову шмотку якусь. І, виходить, розкладаємо.
Все, і ми отримали незеритовий злиток. Все-таки що-що, а потрібна штука. Незеритова броня. Так, далі руна Прайда. Не знаю, що це за руна. Окей, Google.
Що таке?
Що таке Rune of Pride?
Rune of Pride перекладається як руна гордості.
Ага, дякую. І ми якраз її крафтимо зараз. Так, і ми получаємо Mana Infuser. Mana Infuser готовий. Тільки тепер нам потрібна нова конструкція. І зараз я вам покажу, яка. Відкриваємо лексику і вписуємо Mana Infuser. І ось така конструкція. Давайте ми її поставимо. Десь ось тут. Все. І тут нам потрібен Shimmer Rock. Так, і для цієї конструкції нам потрібно ось Shimmer Rock. Ставимо, і потрібні ще золоті блоки. Так, і ставимо. І останнє це є Mana Infuser. Готово. Тепер нам потрібно не просто іскру, а ще й з доповненням. Домінантна. Все, готово. І тепер нам потрібно, що правильно зробити, альф-сталь. І для альф-сталі у нас на диво навіть все є. Все, і є альф-сталь. І тепер у нас є 9 нагетсів. Але мені, по-моєму, треба буде більше. Чи ні? Чи якраз? По-моєму, якраз. Та, якраз. Раз. Два. Блін, сліз не вистачило. Ну, пішли тоді по сльози. І все, у нас є альф-сталь пілони. Тепер нам лишається просто гая пілони. Так, 4 штуки. Зараз нам треба подивитися, чи нам вистачає елементів. Ні, у нас ні елементів не вистачає, ні даста. Значить, нам потрібна перлинка. Все, і 4 гая пілони є. Тепер мені цікаво, у нас є терасталь? Ні, у нас немає терасталі. Все, терасталь є. Так, я надіюсь, цієї території вистачить. Ставимо ось так. Ставимо маяк. Ось ритуал Гаї. Так, complete. І тепер ми, по суті, можемо заспавнити Гаю. 3, 2, 1. Так, нам кажуть, що ми не можемо поки що заспавнити, тому що, можливо, недостатньо території. Все, готово. Я вичистив всю територію, і тепер давайте ми будемо битися з нею.
Є. Дуже скоро ми її вбили. Тому знаєте, що я вам пропоную? Давайте ми б'ємо ще одну гаю, але вже другого левела. Так, поїхали. Гая другого левела. Поїхали. Тож, сама по собі Гая — це є ми. Тобто це є в прямому сенсі ми. Усе. 20 Гая Спіріт. Подивіться, нам ще тут багато чого випало. Руни. Абсолютно різні руни. І найголовніше це ось цей кубік. Пау. І нам випало кільце Одина. Плюс 20 максимального ХП. Це ж жорстко. Кільце? Кільце. Все, ми тепер будемо взагалі безсмертні бігати. В принципі, все класно. Я думаю, пора закінчувати на цьому серію. Не знаю, яка вона получиться, чесно кажучи, тому що. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі, всім bye-bye.